Буквально за цих 3 місяці, ну, своїх я маю 14 медалів. Знаю кожну медаль, за що вона. Це аербайк, наприклад, перше місце, друге гиря. Це гантеля 20 кг, лежачи вгору 50 разів я підняв. І той же самий дартс. Я в категорії R1. R1 – це тяжке поранення або ампутація одної кінцівки верхньої. Мій вид спорту це є гиря, ну бо я знаю, що я там покажу щось. <laughs> Дуже мотивує тим, що ти от можеш ще щось показати, що ти годен ще. І мотивація йде для тих других хлопців, які, ну бо то зараз дуже багато є тих хлопців, аби вони йшли до спорту, аби тим займалися, аби вони не замикалися в собі, щоб вони не залишалися наодинці, щоб їхня, ну, оковита не була для них святом. Нехай ідуть у спорт, знайдемо їхній вид спорту, тому що є кіберспорт, є теж, будь ласка, приєднуйтеся туди. І не обов'язково гирі йти тягнути. Ти, може, ти колись грав у футбол, ну а зараз на милицях можеш себе показати. Чи той волейбол ти колись грав, а зараз сидячи волейбол, стрільба з лука, лижі літні. На гольф нас возили, ми перший раз їхали там в Києві. Потім є плавання, теніс, там є тренера, і він дивиться, підкаже, розкаже, як. Я, наприклад, тут стрільба із лука, пару раз поїхав, і мені бачу, що мені зайшло. Я буду з нею стріляти далі. Де буде змагання, буду туди записуватися. Аби навіть не вигравати, а себе хоча б, ну, для себе. І оце дає, ну, стимул для життя.